Трамп... Указ президента США Дональда Трампа про заборону в'їзду до країни біженцям та громадянам низки мусульманських країн вплинув на життя тисяч людей. Серед них 66-річна іранська попзірка і правозахисниця Гугуш, яку називають іранською Мадонною. Вона на зв'язку із нами зі студії у Лондоні. Вітаємо на «Євроньюз». Я дуже рада бути з вами та з вашими глядачами. У вас є грін-карт, дозвіл на проживання у США, і ви живете у Лос-Анджелесі. Завтра ви летите до США. Чи не боїтеся ви, що після прибуття вас затримують чи допитають? Альбате ін? Я думала про це. Звичайно, мене запевняють, що нічого такого не станеться. Однак насправді я почуваюся як 37 років тому, коли у 80-му, коли я їхала до Тегерана з Лондона і чекала усіляких неприємностей, мої очікування стали реальністю. Гащо замонікеландасафаркера. З приходом до влади ісламського режиму у моїй творчій кар'єрі настав кінець. Мені заборонили співати на 21 рік. кілька днів тому, коли я говорила телефоном з моїм адвокатом з питань міграції, у мене знову виникло те давні відчуття страху, що у мене знову виникнуть проблеми в аеропорту.

به دلیل اینکه از خانواده مسلمان هستم و ایرانی وقتی برای نخستین بار وی چوله کلی پرو ترامپا کردید چه حسی بهتون دست داد به هر حال همون حسی که از اه... таке відчуття, що мене можуть вигнати з мого другого дому. Якщо мене виженуть ще й звідси, то мені знову доведеться шукати притулку де-інде. за кілька місяців спливає термін дії моєї шенгенської візи. На свою першу батьківщину я також не можу повернутися. Якщо таке знову станеться зі мною. Я просто лишуся сама посеред транзитної зони. І Садандернакоджаба. Дякуємо вам і бажаємо безпечної подорожі без проблем у американських аеропортах. Дякую, а я хочу побажати, аби кордони ніколи не розбивали мрії та сподівання жодної людини.